Вітаю на своєму каналі всіх шанувальників машинної вишивки і програми Wilcom. З вами Тетяна Строкань. Сьогодні я покажу, як в програмі Wilcom побудувати окантовочний валік, який своєю фактурою імітує канат або мотузку. Для цього ми будемо використовувати інструмент ввод С. Обираємо інструмент і починаємо побудову. Щоб побудувати пряму лінію, використовуємо ліву кнопку миші. Щоб побудувати заокруглення, ми використовуємо праву кнопку миші. При побудові замкненого об'єкту будувати закінчуємо в той самій точці, в тій самій точці, в якій розпочинали. Enter. Як бачите, в ввод С у нас побудувався гладкий валік. Для того, щоб надати йому необхідної фактури, будемо використовувати гнучку розбивку. Натискаємо і бачимо, що фактура змінилася на ту, яка була встановлена за замовчуванням в програмі. Ми можемо її змінити. Стаємо на позначку гнучка розбивка і правою кнопкою миші відкривається, відкриваються параметри. Обираємо заповнення Rope, канат, і отримуємо бажаний результат. Таким чином ми можемо побудувати і інші об'єкти. Наприклад, ось цей канат. Також вибираємо ввод С, вибираємо потрібний колір і починаємо побудову. Enter. Повторюємо ті самі дії. Виділяємо об'єкт, йдемо гнучка розбивка, правою кнопкою миші обираємо Rope і отримуємо імітацію мотузки. Якщо нас не влаштовують розміри, як розміри розбивки, ми можемо їх змінити от в цих віконцях. Всім дякую за увагу! Сподіваюся, що дане відео допоможе вам в роботі. До побачення, у вас все вийде!